Різдво святкується 25 грудня у більшості країн світу. Ймовірно, це була дата народження Ісуса Христа, тому Різдво вважається святом на честь цього чудового народження. Проте різні наукові джерела стверджують, що Різдво або пішло безпосередньо від язичницьких свят, або зазнало їхнього сильного впливу. Свято, яке тісно пов'язано з Різдвом, це римське свято Сатурналій. Це був фестиваль, що проходив з 17 по 23 грудня на ознаменування Золотого віку міфології, в якому Сатурн правив як цар. Це римське свято, зрештою, походить від грецького свята Кронія, який мав для греків переважно те саме значення, що й Сатурналії для римлян. Сатурн був римським еквівалентом грецького бога Кроноса, на честь якого було названо свято Кронія. Єдина різниця в тому, що Кронія проводилася влітку, тоді як римляни святкували Сатурналії у грудні. Таким чином, якщо Різдво справді походить від Сатурналій, то ми можемо сказати, що Різдво, зрештою, бере свій початок у давньогрецькій культурі. Чи могло Різдво бути датою народження Ісуса? Однак деякі вчені заперечують цю ідею. Вони стверджують, що Різдво не має нічого спільного із цими давніми нехристиянськими святами. На думку цих вчених, Різдво органічно виникло із суто християнських традицій. Існують різні теорії щодо того, як 25 грудня було визначено як дата народження Ісуса. Одна з досить популярних гіпотез полягає в тому, що ранні християни використовували інформацію з Біблії, щоб дійти такого висновку. Наприклад, Біблія говорить нам, що Іван Хреститель був зачатий за 6 місяців до зачаття Ісуса, Луки 1, 26, 36. А Іван був зачатий, коли його батько Захарія служив священником у храмі, Євангелія від Луки 1, 5, 7. Захарія описаний як той, хто підносить пахощі в храмі. Таким чином передбачається, що подія, про яку йдеться, була днем спокути, який відбувався приблизно в день осіннього рівнодення. Оскільки осіннє рівнодення, мабуть, припадало на 24 вересня, за часів імператора Августа, це означало б, що Ісус був зачатий на 6 місяців пізніше. Це було б приблизно 25 березня, що було датою весняного рівнодення за юліанським календарем першого століття. Якщо відрахувати 9 місяців наперед, щоб дістатись до народження Ісуса, то датою Його народження було визначено 25 грудня. Це, звичайно, на той час, коли ми святкуємо Різдво у наші дні. Іван Златоуст, важливий отець церкви IV століття, насправді дав саме таке пояснення встановленню 25 грудня як день народження Ісуса. Тому деякі вчені стверджують, що Різдво взагалі не має жодного відношення до Сатурналій і отже до грецького свята Кронія. Проблеми з цим поясненням Різдва. Однак не всі вчені погоджуються з тим, що саме так виникла дата Різдва. Деякі вчені стверджують, що це було ретроспективне обґрунтування дати, яка вже була обрана з інших причин. Зрештою, із цим розрахунком є деякі серйозні проблеми.
Головна проблема полягає в тому, що немає жодного свідчення того, що батько Івана Захарія служив у день спокути. Біблія не згадує день спокути у уривку про Захарію, а просто описував, як він підносив пахощі в храмі, що робилося кожен божий день у році. Отже, висновок про те, що зачаття Івана відбулося в день спокути, ймовірно, був спробою знайти спосіб привести дату 25 грудня у відповідність біблійною розповіддю. Насправді немає ніякого способу дійти такого висновку з самого біблійного оповідання. Отже, дата Різдва не могла виходити з цього. Ще більш переконливі докази. Більше того, в Євангелії від Луки насправді говориться, що Захарія служив священником у своєму підрозділі. Священники були поділені на 24 підрозділи, кожен з яких служив протягом одного тижня двічі на рік. Таким чином, будь-який даний підрозділ священників служив би в храмі протягом тижня, а потім через 6 місяців вони служили б ще тиждень. Хоча загальна кількість цих тижнів складає всього 48, а не 52, необхідні для заповнення цілого року. Протягом року було проведено кілька заходів, у яких всі підрозділи служили разом. Це заповнило додаткові тижні на рік. Звідки ми знаємо, що Захарія не служив під час однієї з цих подій, коли всі підрозділи служили у храмі одночасно? Це тому, що в Євангелії від Луки говориться, що він служив священником за призначенням свого підрозділу. Чому було обрано 25 грудня? Як ми бачимо, Біблія не підтверджує висновку про те, що Ісус насправді народився 25 грудня. Немає біблійних свідчень про те, що Ісус був зачатий 25 березня. Це твердження, мабуть, було ретроспективним обґрунтуванням дати його народження 25 грудня, як стверджують деякі вчені. Але якою є реальна причина, через яку отці церкви обрали 25 грудня днем його народження? Ніхто не може сказати напевно. Однією з ідей є те, що вони хотіли пов'язати народження Ісуса із зимовим сонцестоянням. У першому столітті за юліанським календарем зимове сонцестояння припадало на 25 грудня. У деяких текстах Старого Завіту Месія асоціюється із сонцем, і зимове сонцестояння можна розглядати як народження сонця. Це безперечно можливо, але чи справді ранні християни вірили, що Ісус народився під час зимового сонцестояння лише через деякі аналогії в Старому Заповіті? Це не дуже переконливо. Інше поширення припущення полягає в тому, що дату було обрано спеціально, щоб відповідати фестивалям, які існували на той час. Сатурналії були надзвичайно популярними, набагато популярнішими, ніж Кронія в грецькому світі. Тому було б логічно, якби отці церкви захотіли полегшити язичникам навернення до християнства, прийнявши найпопулярніше свято римського світу. Цілком ймовірно, що отці церкви схопилися за ті небагаті тексти, в яких Месія асоціюється з сонцем, саме з цієї причини. Вони хотіли знайти спосіб пов'язати народження Ісуса з зимовим сонцестоянням. Очевидно, це було зроблено для того, щоб вони могли християнізувати фестиваль Сатурналій.
Однак є дещо, що часто не береться до уваги при обговоренні походження Різдва. Навіть якби ранні отці церкви щиро вірили, що Ісус народився 25 грудня на підставі біблійної традиції, це б не спростувало б наукового висновку про те, що він походить від Сатурналій і зрештою грецького свята Кронії. Різдво – це не віра в те, коли народився Ісус. Це свято, урочистість. Проте в Біблії немає згадки про це свято. Навіть якби Ісус народився 25 грудня, то звідки взялися ці свята? Очевидно, що незалежно від походження святкування дня народження Ісуса 25 грудня, святкування Різдва походить від Сатурналій. Це римське свято включало всі ключові аспекти, з яких складається Різдво. Це було свято великої радості та урочистості. Як і Різдво, це був сезон доброї волі. Це був час, коли люди разом бенкетували, грали, обмінювалися подарунками, люди прикрашали свої будинки вінками та гостролистом. Той факт, що Сатурналії закінчились за 2 дні до 25 грудня, не має жодного значення для цього факту. Він відзначався приблизно в потрібний час, і коригування на 2 дні, щоб пов'язати його з датою зимового сонцестояння відповідно до асоціації Христа з Сонцем, було б тривіальною зміною. Насамкінець, цілком ймовірно, що дата 25 грудня була обрана для того, щоб день народження Ісуса співпав із Сатурналіями. Це можна було зробити, лише зв'язавши його із зимовим сонцестоянням. Однак, незалежно від дат, свята, пов'язані з Різдвом, безперечно сягають Сатурналій, і це римське свято в кінцевому рахунку можна простежити до грецького свята Кронії.